Вітаю вас на каналі Системи технічної безпеки. Сьогодні у нас продовження циклу відео про смарт-замки trinix на базі tuyasmart, а саме Bluetooth Wi-Fi шлюз. Ми разом з вами розглянемо його характеристики та підключимо до мобільного додатку tuyasmart. Поїхали! Розкажу вам про цей цікавий девайс. Він собою представляє шлюз, який об'єднує ваші Bluetooth замки до вашої мережі інтернет. По Bluetooth він під'єднується до ваших замків і передає цю інформацію вже в мережу інтернет. В першу чергу цей пристрій буде корисним для готелей, хостелів та для тих, хто здає свої квартири в оренду. Наприклад, один із сценаріїв використання: ви здаєте свою квартиру в оренду. Якщо у вас стоїть смарт-замок, який працює на програмному забезпеченні від tuyasmart, вам не обов'язково зустрічатися зі своїм клієнтом. Ви просто заходите в мобільний додаток, формуєте для свого клієнта тимчасовий пароль. Все, ваш клієнт буде мати доступ до замку тільки в той проміжок часу, який ви вказали в мобільному додатку. А тепер давайте я вам покажу, як це працює на нашому стенді. І так, переходимо до налаштування. Все, що нам потрібно, це смарт-замок trinix, безпосередньо сам шлюз та мобільний додаток tuyasmart. Подаємо живлення на наш шлюз, роз'єм у нього мікро ю ес бі. Його можна живити від любої зарядки мобільного телефону. І так, ми подали живлення на наш шлюз. Для того, щоб налаштувати шлюз замком, потрібно в першу чергу додати шлюз, а потім заходимо в налаштування шлюза та додаємо вже замок. Натискаємо Додати пристрій. Ми бачимо шлюз, додаємо, натискаємо плюсик. Далі вам потрібно ввести дані своєї Wi-Fi мережі. Натискаємо далі. І чекаємо з'єднання з нашим шлюзом. Ми бачимо, що шлюз доданий. Далі натискаємо Завершено. І безпосередньо через шлюз будемо шукати тепер замок. Нажимаємо пошук девайсів. Так, є. Шлюз побачив смарт-замок. Натискаємо Завершено. Смарт-замок також доданий. Завершуємо. Окей, ми відразу попадаємо в керування замком. Можемо перевірити.
Є. Все, замок працює. Нам потрібно зробити тимчасовий доступ до нашого замку. Для цього натискаємо профіль, наш профіль. Переходимо на вкладочку «Інші юзери», натискаємо плюсик. Далі інший юзер, додаємо. Тепер зверніть увагу, потрібно позаповнювати всі ці налаштування. Наприклад, нікнейм. Ми можемо ввести любе ім'я. Далі нам потрібен пункт меню, там, де задається наш період часу. Для цього повинно стояти ось цей період, початок та кінець часовий. І далі сам період. Натискаємо сам період. І, наприклад, ви здаєте цю квартиру на місяць. Просто міняємо на десятий місяць. Повертаємося назад та зберігаємо наше налаштування. Тимчасовий юзер створений, залишилося тільки додати йому тимчасовий пароль. Заходимо на нашого юзера. І тут є такий пункт меню, як пароль. Натискаємо на пароль, додаємо пароль. Можна згенерувати пароль, можна написати свій. Ось такий буде пароль. Треба обов'язково надати йому назву. Хай теж буде один, два, три. Окей. Та зберігаємо. Так, наш замок подав нам сигнал. Можемо перевірити по паролю. Для цього вводимо наш пароль та решітка. Замок працює. Все, на цьому наші налаштування закінчені. Я сподіваюся, що наше відео було корисним для вас. І тепер ви зможете самостійно все налаштувати. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!